В нас в руках скарб. <laughs> Jetta 2.5 2009 року, яку ми виграли на аукціоні за $800 зі всіма документами. Вона мені стала десь $2000, бо я її ще витягував, вона була трохи завалена в дупу. Ну, але нічого страшного. На даний момент по тій джеті можна дивитися в сторону світу, так що якщо ви її побачили і загубились тут в тому районі, підходьте до неї, і от по тому ви зрозумієте, де ви і як ви знаходитесь. Вона прикольна, з дуже малим пробігом, всього лиш 100 тисяч миль, на шкірі, на всьому. Я її не заводив вже десь 2 місяці через те, що ми її виграли. І вона, поки чекала на документи, вона стояла. Тут же всі спущені колеса, такі тормозні колодки, вона вся в листях. Але нічого страшного, зараз її підготуємо, легенько помиємо, сполоснемо. Було би добре полірнути фари. Ну і будемо виставляти на продаж.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety.
Тепер у нас настає момент X. Заведеться чи не заведеться. Машина стояла 2 місяці, нагадую. І то, до речі, та машина, яка має за день полетіти. Швидко, класно і так далі. Коротше, вся на шкірі, така модна, наряджена, все в ній працює, працювало, коли вона приїхала. Так, значки є, то вже добре. Кондиціонер виключаємо і просто з півтика. Є! Лялька, лялька. Ото нам везе. Зараз ми її приводимо в чувства, миємо, прибираємо легонько, не сильно. Ну і будемо виставляти. Ще є півбаку бензину.
Fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, And it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares.
Так, ну в принципі все, Jetta чистенька. Тепер лишилось лише нам попилососити її легенько і можна йти і викидати з нею фотки. А так то реально прикольна машина, вона дуже класно їде, нічого тут не стукає, не грюкає. Я би хіба колодки, може, поміняв круг, але то таке. Класна, на шкірі, білій, не затаскані, ну 100 тисяч миль, 160 пробігу, то для такої машини, в принципі, тільки життя починається на 2,5 моторі. Білий салон максимально важко чиститься. Фу, тут всякі такі, треба, коротше, миючим пилососом його чистити, ну але я не буду, то не та машина і не за ті гроші я її буду продавати, щоб то, коротше, <laughs> чистити. Так що поки пилосос, і, до речі, поміняю коврики, візьму там ті шматяні, не знаю, ще в якому вони стані, але буде виглядати полюбе гарніше і краще. Так, момент істини, в якому стані там ті коврики. Бо їх зараз нести туди, чистити великий гараж, я теж не дуже маю бажання. Ну, в принципі, такі, да, трохи брудні. Ай. Ну нічого, так, тут ще якась фігня. До речі, багажник в Jetta такий нічого. Достатньо великий, я б сказав, навіть дуже великий. Всі вони в псячій шерсті, щоб їм добре було. А що, їх піти чистити чи що, я не знаю. Старі коврики такі резинові, а ті б гарніше виглядали в машині. Зараз подумаємо, що ми з ними зробимо. В принципі, якщо я почищу коврики, то вже загальна картина буде така собі, бо коврики будуть чисті, а підлога не дуже. А прийдеться ще підлогу чистити. Не дуже хочу. Вона і так, в принципі, виглядає дуже круто без ковриків. Отак от сфоткати ті крісла, вони просто в ідеальному стані. Так що лишаю ті коврики, як є. Так, тут є деякі брудніші, це, в принципі, можна легенько зараз попробувати забрати, то, що в мене є тут, щоб нікуди не йти. Та і все. Так що ставимо коврики і їдемо фоткатись. Ну що я скажу по машині? Машина вже у нас чистенька, тут бракує одної кнопочки. Але так, то ергономіка Volkswagen, то ергономіка Volkswagen. Все настільки є зручно, що можна встятись, якщо так можна говорити в Ютубі. Да, у нас тормоза просто дуже фігові. Чути, не знаю, чи вам чути на камеру, чи ні. Їдемо її пофоткаємо. Єдиний мінус на даний момент того, що я не маю з собою ще документів до тої машини. Ну нічого страшного, я надію, що нас поліція не пинить. Погнали. Що я скажу? Коробочка ляля, по комплектації у нас є підігріви сидінь, кондиціонер, на жаль, не клімат-контроль, а таке просте, хоча тут плюс-мінус градуси можна Вибирати. Шкіра, автомат, 2,5 двигун, не мультируль, не авто світло. Ну, але плюс-мінус тут є реально багато всього, що потрібно. Навіть, я б сказав, більше, ніж треба в Volkswagen. Класна тачка для таксування, для тих людей, які тільки приїхали і шукають свою першу машину. Як на мене, це дуже, дуже крутий апарат. Їдемо на нашу точку зараз фотографувати її, і зараз ви побачите, які в нас получаються фотографії. Все, машину відфоткали. Фотки, як завжди, зараз будуть прилітати вам. Поки я ходжу, обходжу, ви можете любуватися. Вона мені вийшла рівно 2000 доларів зі всім, як я говорив. І планую я її продавати, якщо наші люди, українці, 3800, 3500, нехай 3500, 1500 доларів нормально. Якщо американці, десь 4000 доларів. Буду ставити я її за 4200, але зараз покидаю наші групи, може хтось і захоче її придбати таку, як вона є, зразу з групи. Підписуйтесь на мій канал, пишіть мені, я номер лишу знизу, допомагайте нашій армії. Я, як завжди, з продажу машини певний відсоток буду скидати, скільки ще не знаю, через те, що не знаю, за скільки я її продам і як довго я її буду продавати. Ну і скоро, думаю, треба буде купити 2-3 дрони, поїду в магазин і в наступних відео ви то маєте побачити. Плюс хочу зробити такий невеликий проект, як я від якоїсь суми доходжу до якоїсь машини. Я думаю, що то мав би бути цікавий контент. Треба буде то організувати, вибрати машину, яку би я хотів, і до того йти. Я думаю, що BMW i8 було би непогано. Погнали!